Колись у прадавні часи жили дві могутні чарівниці – мати і донька, а з ними і маленький хлопчик Стрітень. Було це на світі, коли могли розмовляти і звірі, і дерева, і навіть вода. Все було наповнене магічним змістом, і дива могли трапитися будь з ким. Дві чарівниці, земля і природа, мудро керували світом, були щедрими до людей, до тварин. Земля жила високо в горах на найвищій скелі, закрученій так, що жодна жива душа ніколи б туди не добралася, хіба що маючи чарівну карту. А природа мешкала в лісі, у невеликій хатинці зі старого дерева, яке то підіймалося високо в небо, а то опускалося в самі надра землі. Це були часи, коли у світі цілий рік панувало тепло. Клімат був м'який, поля родили цілий рік, а люди жили ніби в раю. Всі мешканці дуже поважали могутніх чарівниць і їх правила життя. Не рубали ліс, не брали їжі більше, ніж потрібно, тому що всього мали вдосталь. Але могутні чарівниці мали одну таємницю. Їх сила була захована у чотирьох кулях: вогняній, в якій палало сонце, блакитній, в якій хололи ріки і ховалися могутні вітри, зеленій, в якій росла трава та зав'язувалося життя квітів і дерев, та червоній, що ховала секрет плодючості плодів та дерев. Щоразу, коли одній із чарівниць потрібно було поповнити свої сили, вона торкалася до куль. Якщо ж через певний час вони цього не робили, то могли заснути навіки. Так і існував цей дивний світ, оберігаючи свої секрети від усього живого. Одного разу природа отримала звістку від землі, що їй потрібні кулі, бо вже настав час поповнити сили. На жаль, в цей самий час природі потрібно було перевірити людські посіви, і вона вирішила передати кулі через свого сина Стрітня.
Чарівниця обережно склала кулі у кошик, зверху прикрасила усяким начиннячком та смаколиками і суворо наказала Стрітню нікуди не звертати з дороги, допоки кошик не буде у бабусі. Стрітень був жвавим хлопчиком і мав непосидючий характер. Він, мабуть, товаришував з усіма звірями, що жили у лісі. Малий ще не мав чарівних сил, адже від роду йому було всього років 10, а сили з'являлися лише у 12. Він мріяв літати, тому завжди швидко бігав, неначе й землі не торкався. Ось і цього разу, прихопивши кошика, Стрітень почав підніматися на високу гору по знайомій стежині, яка закручувалася, звивалася, немов змійка, а то здавалося, що взагалі зникала у кущах. Хлопчик весело насвистував якусь пісеньку, коли раптом почув знайоме цвірінчання зверху. Це був його давній товариш жайворонок. «О, привіт, старий друже!» – радісно промовив Стрітень. «Привіт, привіт! А куди це ти так поспішаєш?» «Біжу до бабусі», – весело відповів хлопчик. «Сам? Один? І тобі не страшно?» «Та ні», – засміявся Стрітень. «Я вже дорослий. Можна я з тобою полечу? Разом же буде нам веселіше», – запропонував жайворонок. «Звісно, звісно, давай», – зрадів хлопчик. І друзі помандрували далі, не помітивши пару злісних жовтих очей, які уважно стежили за ними. Та і важко було їх помітити, адже це був павук. Маленький, але пихатий. Він простягував свої нитки всюди, а тому міг мандрувати по них, як верхолаз, і знати про все, що відбувається навкруги. А ще павук був дуже гордим і вважав, що він має керувати всім світом, так як його павутини пронизували усі надра до найпотаємніших їх закутків. Одного разу він так поринув у свої темні думи, що спустився на павутині туди, де проживала земля, і побачив, як та торкалася куль та оновлювала свої сили. Він і собі наблизився до однієї з куль та торкнувся лапкою, після чого відчув прилив такої неймовірної сили, що йому захотілося доторкнутися одразу до всіх чотирьох куль.
Але земля вже встигла їх заховати. З того часу павук втратив сон і апетит, він усюди шукав ті кулі. А ще в нього з'явилися магічні сили. Він міг збільшувати і зменшувати свою павутину, як того забажає. І якщо жертва в ній проводила багато часу, то розчинялася у повітрі. Тож того ранку павук був дуже радий, коли почув через дупло старого дерева, в якому заховався, що Стрітень мандрує сам. А друзі йшли далі і не здогадувалися про загрозу, що нависала над ними. Сміялися, пустували, жартували і бігали навипередки. Раптом із кущів неподалік почули чийсь крик: «Допоможіть, допоможіть!» Доносився звідти жалібний голос. «Стій!» – промовив жайворонок. «Ти не можеш туди йти, бо мати наказала тобі нікуди не звертати. Нікуди!» «Я повинен хоч краєм ока глянути, чи зможу чимось допомогти», – вперто сказав Стрітень, серце якого стискалося від жалю. Він не міг пройти повз чужу біду, тому швиденько побіг на звуки. Так швидко розігнався, що навіть не помітив, як перечепився через великий камінь, який наче хтось навмисне кинув на дорозі, і впав прямісінько в павутину. У верхньому її кутку павук жалібно кричав: «На допомогу! На допомогу!» Миттєво, лише одним помахом лапки він збільшив павутину, і Стрітень разом із кошиком потрапив у пастку. Чим більше хлопчик рухався, тим більше заплутувався. «Тепер усе буде моїм, і ніхто тобі не допоможе», – сміявся павук. «Тепер я буду наймогутнішим чарівником і правитиму усім світом. Не ваші квіти і врожаї, а моє павутиння буде прикрашати світ». «Жайворонку, допоможи!» – попрохав Стрітень. «Лети до моєї мами і розкажи їй про все». Маленька пташка щодуху понеслась прохати допомоги. Тим часом павук підсувався все ближче і ближче до жертви. Він видер кошика з рук хлопчика і вирішив спочатку влаштувати собі святковий обід, так як був дуже самовпевненим, а ще вважав, що його тепер ніхто не зупинить.
Далі він простягнув свої бридкі лапи до кошика, але сталося непередбачуване. Кулі випали і покотилися вниз, та так швидко, що павук не встигав за ними. У цей час жайворонок уже повідав про все природі, і та за одним помахом руки перенеслася до підніжжя гори. А ще покликала на допомогу матінку землю. Природа побачила стрітня у сітях павутини і кулі, що стрімко котилися вниз. Вона швиденько зловила кулі, жайворонок їй у цьому допоміг, і поспішила на допомогу синові. Кулі були впіймані, та, на жаль, стрітня там вже не було. Павутина була порожня, і лише перевернутий кошик валявся поруч. Павук, як тільки побачив чарівницю, швидко заліз на найвищий камінь і там заховався. Земля, яка тільки-но прибула на місце подій, зрозуміла, що стрітня вже не повернути, і тоді вона звернулася до доньки. Не плач, доню, я знаю вихід, але тепер світ ніколи не буде таким, як був раніше. Вона взяла чотири кулі, наказала природі востаннє потримати їх у руках. Потім поклала ті кулі на землю, прошепотіла щось і розбила їх ногами. З тієї пори на світі з'явилось чотири пори року. Літо – період, коли панує тепло, як у добрі давні часи. Осінь, коли всі збирають урожай. Зима, коли земля спить і відновлює свої сили. І весна, коли прилітає стрітень, будить землю і все розквітає. Адже стрітень і природа відтоді просто стали невидимі для людей. На згадку про ті давні часи люди влаштовують свято, а ще випікають невеличких жайворонків, якими закликають весну. А що сталося з павуком? Він отримав по заслузі і тепер щоосені наплітає купу павутиння, яке, політавши бабиним літом, падає людям під ноги.